Напередодні російські окупанти обстріляли Слов'янськ. Травмованих та загиблих немає, йдеться на сторінці начальника Слов'янської військової адміністрації Вадима Ляха. Вибиті вікна в багатоповерхівках. Ракету С-300 російська армія випустила по Костянтинівці.
Було пошкоджено теплотрасу по вулиці Ломоносова. Ну, постраждалих немає. Зараз три багатоповерхівки відключені від теплопостачання. Відновлювальні роботи проводяться. Сьогодні планується їх закінчити, але подати тепло буде чуть пізніше, тому що потрібно систему закачати воду. Також Предтечина внаслідок ворожого мінометного обстрілу було влучання в фермерське господарство. Там є один поранений чоловік 76-го, по-моєму, року народження.
Від атак окупантів двоє людей загинуло у Плещіївці. Ще 11 жителів області отримали поранення.
Ракетну атаку окупанти здійснили і на Новогродівку. Пошкоджено 8 приватних будинків, є поранені. З авіації, градів та артилерії ворог бив по Авдіївці, Красногорівці, Богоявленці, Північному, Кураховому, Торецьку та Гострому. Руйнувань зазнали житлові будинки, об'єкти соціальної та критичної інфраструктури. Інформації щодо жертв не надходило. Внаслідок ворожих атак маємо поранених у Часовому Яру, Бахмуті, Сіверську, Парасковіївці.
За добу російські окупанти обстріляли 21 населений пункт Донецької області.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках в районах Кремінної, Бахмута, Авдіївки, Опитного, Мар'їнки і Вугледара. Активно застосовує оперативно-тактичну та армійську авіацію для завдання ударів по позиціях наших військ.
Питну воду, продуктові набори та ліки продовжують підвозити жителям Бахмута співробітники ДСНС. Рятувальники дістаються міста вже надвечір. Гуманітарну допомогу роздають у сутінках. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.